Показую, як я роблю губи, начебто в них 3 мл вколоті, бо ви ж постійно пишете, що я обколота, все в мене все стікає з обличчя, ботокси, шмотокси. Отже, ось губи в мене, вони в мене з тональним кремом. Ось в мене такий діорівський, дитина поклацала, діорівський скульптор. Я беру, може бути і олівчик холодного відтінку, має бути холодний відтінок. Беру так низ, вверх, над птічкою цією. Тобто, <laughs> зараз я чувствую, зніму. Коротше, поки я мовчу, отак от я роблю контур. Роблю контур. Внизу. Внизу. І розтушовую. Дуже важливо розтушувати. Зараз, почекайте. Дуже важливо розтушувати. Бачите, вони так одразу робляться більше. Я ще беру хайлайтером і зверху роблю птічку. Потім беру якийсь блиск, ну, у мене Dior, наприклад. І трошки тако змащую. Зараз відкриємо! І трошки так змащую. Все. Доброго дня!